Людей оптом і в роздріб на Луганщині. Заступник директора будинку інтернату торгував людьми. За гроші він здавав інвалідів другої та третьої групи для роботи на присадибних ділянках та у бізнесменів. Оплата була цілком доступна: – 2-3 тисячі гривень за два тижні роботи. При спробі орендувати чергову партію інвалідів, заступника керівника закладу було затримано. Должний ліс даного приюту за дінжневознаградження передавали в трудову експлуатацію людей, інвалідів, які знаходяться на садержанні у государства. Інвалід другої групи Володимир в Попаснянському будинку інтернаті вже не перший рік. каже за межі закладу виходити не можна, але іноді траплялися вилазки на свободу. Заступник директора закладу це називає працетерапією. Нею лікували чоловіків, які за своїми фізичними даними підходили для робіт за межами інтернату. Була державна робота тяжола. 8 часов. И это было не попасным Нас вывозили. И мы грузили, насколько я помню, мешки по 40 килограмм для луганской фабрики кондитерской. Мы грузили КАМАЗ и фуру. Шведська модель 28 тонн. Лікар будинку інтернату каже, що поняття працетерапія в принципі існує. Проте максимум, що мають робити інваліди другої та третьої груп, підмітати і аж ніяк не вантажити чи розвантажувати. Мебіль якоби передвигали мебіль кафе більше такого і вони були, слов карімовича три часа ді навірно що він договорився із при здійсненні чергової спроби здати в оренду інвалідів, керівника закладу було затримано. Міліція також задокументувала передачу грошей за продаж людей. За цими фактами порушили кримінальну справу. А заступника керівника закладу затримали. Тепер слідчі з'ясовують коло осіб, які можуть бути причетними до даного правопорушення.